Історичний факультет Житомирського держуніверситету сьогодні – це 1500 студентів, серед яких бакалаври, спеціалісти, магістри та десятки досвідчених викладачів, і майже всі вони кандидати наук і доценти, доктори наук і професори. Є тут свої магістратура і аспірантура, два ваківських видання, щороку перші місця у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах.
Мені дуже приємно те, що я дійсно його випускник, і всі ці роки я провів в такому колективі, який дійсно відповідає тому значенню, що історичний – це люди з повагою, перш за все, до своєї справи і до людей, які їх оточують.
Сьогодні на факультеті працюють три кафедри – історії України, всесвітньої історії та правознавства та філософії. Ведеться велика наукова робота, проводяться міжнародні та всеукраїнські конференції.
За цей час було зроблено надзвичайно багато, що дало можливість нашому факультету продовжувати ті славні традиції, які були ще закладені в 1919 році, коли було утворено вперше історичний факультет на Житомирщині.
Історичний, хоча й один із наймолодших факультетів у виші, але швидко наздогнав старших і йде з ними на рівні.
Сьогодні на історичному факультеті працює потужний професорсько-викладацький склад. Ми постійно набираємо велику кількість студентів. Можна сказати з впевненістю, що історичний факультет займає на теренах України одне із ведучих місць.
На урочистостях з нагоди першого ювілею нагороджували кращих викладачів і студентів. Добрі побажання висловлювали гості, а хлопці-першокурсники розпочали концерт козацькою піснею і ще раз підтвердивши, що давні традиції нашого народу житимуть далі і завдяки історичному факультету.